Кількість військовослужбовців
Так, друзі, працюємо над ніжками. Ось так це все виглядає.
п'ятдесят вісім приблизно.
Шліфуємо машинкою.
Цього року зросла за дев'ять місяців сто п'ятдесят пацієнтів.
Все гарно зароблено.
Відділення потребує розширення у зв'язку з збільшенням кількості пацієнтів, особливо військовослужбовців, для надання повноцінних послуг реабілітації.
Так, пройдемося по отворах. Ось так. Саме наша стільниця, тобто вона йде з рею, лягає на рівно. І тут йдуть скос, підкоси такі, і те шурупчик ми прикручуємо.
Особливо перевага фізичної терапії потребує розширення або додаткового ще охоплення.
Тоді ніжка устойчива.
В реабілітаційному відділенні перебуває Артур із Харкова.
Так, самі ці кутики ми не варимо.
Він втратив кінцівку.
Тут ми теж не варимо, тут ми заробляємо е- автомобільним герметиком і тоді на покраску.
Це двадцять сьомого травня поранення, туди-сюди. Ну тут я знаходжусь місяць.
Ось так це все виглядає, зашліфовуємо.
До слова, відділення в Листі стало двадцять першим реабілітаційним центром на Прикарпатті.
З долини йдуть пластикові ніжки маленькі для регулювання. Самий столик проходить розбірний, ніжки окремо і стільниця вже так скручена трішки докупи.
Свідчення на глибоку шани та пам'яті православного провідника. На кладовищі відбулося урочисте відкриття та освячення пам'ятного барельєфу на честь митрополита Андрія Шептицького.
Тоді ви моментально його збираєте та насолоджуєтесь відпочинком своїм.
Захід приурочили до вісімдесятих роковин смерті великого митрополита.
Ось так це все виглядає.
Меморіальну дошку встановили на фасаді нового храму Всіх святих українського народу.
Все дуже гарно, чітко, задоволені люди.
Побувала на відкритті наша журналістська група. Митрополит Андрей Шептицький повертається до нижнього Лебіжа.
Підписуйтесь на нас, слідкуйте за нами.
Відкриття цього барельєфу є не лише
Всім дякую за увагу.